3 вересня в Івано-Франківській обласній філармонії відбулися урочистості з нагоди професійного свята освітян Дня працівника освіти України. У святкових заходах взяв участь голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк.
Кожен, хто обирає педагогічний фах, бере на себе відповідальність за тих, кого вчить і виховує, зазначає заступник директора департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту, начальник управління освіти і науки Івано-Франківської ОДА Зінаїда Болюк.
Вчитель – це творець духовності. Це він сіє розумне, добре, вічне, вчить розуміти прекрасне, вчить етики, моральних стосунків і розуму.
Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк привітав всіх освітян напередодні їхнього свята, зазначивши, що професія вчителя є чи не найважливішою.
Три святі професії: вчитель, лікар і хлібороб. А вчитель відноситься до святої професії, ще має одну надзвичайно велику основу. Колись найбільш людині, самій святій людині світу Ісусу Христу, його апостоли звертались як вчителю. Так що святом вас!
Професія вчителя об'єднує людей щирих помислів та творить майбутнє нашої держави.
Попри труднощі, попри проблеми, попри будь-які незгоди, які існують в державі Україна, і на них не треба закривати очей, ваша праця залишається все одно головним чинником, який і створює той успіх кожної окремої особистості, кожної дитини, кожної родини і держави Україна в цілому.
Також під час урочистостей нагородили кращих вчителів за їхню віддану працю на освітянській ниві. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.